Вітаю! Відкритий банківський рахунок е, для компаній за кордоном здається просто, але на практиці це один із найскладніших етапів міжнародного бізнесу. Сьогодні банки не просто зберігають гроші, вони контролюють кожен рух, кожен документ і можуть заблокувати рахунок без пояснення. Причина – підвищені вимоги до комплаєнсу, K Y C, A M L, прозорості джерел коштів. Перший крок – вибір юрисдикції. Банки у Швейцарії, Сінгапурі, Еміратах чи Європі мають різні вимоги. Одні орієнтовані на великі корпоративні структури, інші – на стартапи чи торгові компанії. Другий – підготовка пакету документів. Банк має бачити вашу структуру, власників, операції, контракти, і кожен документ має бути бездоганно узгоджений. Третє. Розуміння правил гри. Деякі банки вимагають фізичної присутності директора. Інші можуть відкрити рахунок дистанційно, але лише для перевірених клієнтів і юрисдикцій. У I C C ми допомагаємо клієнтам обрати банк, підготувати документи, пройти перевірку і забезпечити стабільну роботу рахунку без ризику блокування. Міжнародний бізнес не починається з грошей, а з контролю над ними. I C C – бізнес без ілюзій. Міжнародна експертиза. Дякую.
Мутний бізнес старить швидше, ніж роки.
Катакомби бізнесу це авторська рубрика, що складається з трьох багатосерійних сезонів, створена на основі реальних подій з моєї власної ділової історії в Україні, без вигадок, без прикрас, лише справжній досвід, уроки та висновки, прожиті мною особисто. Said Barakat.
Це було восени у двохтисячних. Двоє знайомих, молодші за мене, з гарячими головами і великими планами. Ми не говорили про бізнес, аж поки одного дня вони не прийшли з пропозицією продати метал у Кувейт. Ідея здавалася простою. Я знайшов е, покупця, підписав контракт, Ми отримали передоплату. А потім тиша, опір, саботаж. Виявилося, у них прикриття. Хтось із міліції, хтось із криміналу. І коли відмовився я працювати по їхньому, вони вирішили, що мене треба пояснити. Річка, пізній вечір, двоє чоловіків, один у цивільному, інший з того боку, де закони не пишуть. Вони говорили спокійно, але кожне слово різало, як лезо. Кажуть, або з нами, або тебе не буде. І, мабуть, усе закінчилося б інакше, якби не третій, випадковий гість. Він зупинив їх. І з того дня став моїм другом, новим другом. Минуло багато років, ми досі спілкуємося з цим другом. Але я знаю, хоч я його поважаю, щиро поважаю, він теж грає свою гру. Катакомби бізнесу – це не лише схеми і рахунки. Це річка, тиша і голос за спиною, який каже, поки ти корисний. Висновок. Іноді тебе не ламають, тебе просто передають далі. І тоді головне навчитися ходити серед тіней.